Розгрібають побите скло та попіл, який донедавна був майном. Жителі 14-поверхівки на столичній Оболоні оговтуються від вечірнього прильоту уламків ракети в їхнє помешкання. Найбільше пошкоджень зазнали три квартири із 6 по 8 поверхи. На щастя, минулося без поранених. Усі відбулися переліком. І лише одна літня жінка через гостру реакцію на стрес дотепер в лікарні. Кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко була на місці події. Її репортаж дивіться далі.
Уламки ракети лежать на траві перед висоткою. Ранок для її мешканців почався з прибирання. Саме ця 14-поверхівка постраждала на Оболоні через чергову російську атаку на столицю. Пан Микола вигрібає з балкону те, що донедавна було його зимовими речами. Каже, просто диво, що його з дружиною в момент влучання вдома не було. Про те, що горить помешкання, дізнався по телефону від сусідки.
Я якраз на балконі курю, а туди прилетіло, там дірка така в балконі. Що. Та ми були в селі.
Спасибо на Росії, нашим браттям. Вони нас виручають.
Окрім квартири пана Миколи, постраждали інші помешкання. Майже всюди вибиті вікна. У кількох квартирах, ось як тут, на сьомому поверсі, зайнялась пожежа і все майно перетворилося на попіл. Але головне, що всі живі. П'ятьом мешканцям медики надали допомогу на місці і лише одну літню жінку шпиталізували з гострою реакцією на стрес. Вона й досі в лікарні. Рятувальники й медики прибули сюди вже за кілька хвилин після влучання. Гасили пожежі, прибирали понівечені та обгорілі речі, допомагали переляканим мешканцям і пустили їх додому, лише коли переконалися, що там безпечно. Виняток зробили хіба для однієї дівчини, бо на горішньому поверсі у квартирі був її кіт.
Не хвилюйся, все добре. Заспокойся, дихай.
Те, що прилетіло у такий тихий спальний район Києва на самісінькому краю міста, стало шоком для його жителів. Поряд з висоткою парк і алея, якою місцеві ходять на берег Дніпра. Він тут у кількох хвилинах пішки. У цей час доби недільного вечора тут неймовірна кількість сімей з дітьми. І те, що ніхто не постраждав, просто диво. Адже уламки від ракети розлетілись далеко від висотки. Неабияк переживала за подругу маленька переселенка з Донеччини Соня. Коли знайшла її у натовпі, кинулась обіймати. Каже, нині вкотре зрозуміла, що сигнал тривоги не можна ігнорувати.
Ось так свиснула, і я налякалась, коліно пошкодила, і я сюди побігла. Я хвилювалась, тому що вона моя подруга, я сподівалась, що з нею все добре.
Юлія Кирієнко, Тимофій Кощій, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.